Всім привіт! Ви на каналі Servis prof, з вами Ярослав. І коли ж говорити про повітродуви пилососи, як не зараз, так як ми маємо на, за вікном, скажімо так, уже осінь, почався осінній листопад, і тому тема повітродувів на сьогоднішній день є найактуальнішою. Тому ми хочемо запропонувати вашій увазі три самих ходових по повітродува та пилососи від торгової марки Husqvarna за нашою версією. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. І почати хочемо з першого, це саме популярної моделі сто двадцять п'ять B V X, який працює на бензиновому моторі. Він е, працює як пилосос, так і повітродув. Далі новинка, яка з'явилася в минулому році, сто двадцять I B V, який теж працює як пилосос, так і повітродув. І моделька, яка вже, скажімо так, продається не один рік, має велику кількість шанувальників та поціновувачів техніки Husqvarna, це звичайний легкий та професійний повітродув сто двадцять I B. Що з них вибрати, які вони мають технічні характеристики та комплектацію, давайте поговоримо, а поки не переключайтесь, буде цікаво. А поки ви дивитесь наше відео, обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися під нашим відео. Для нас це важливо і ми будемо знати, що це важливо це вам. Отож, перше, що почнемо, це з акумуляторного повітродуву сто двадцять I B. Що стосується даної модельки, то я скажу так, що їм працювати в одне задоволення, так як ваги в нього практично немає. Вага без акумулятора в нього становить два кілограми. Ви можете працювати тривалий час, ну, скільки вам дозволить акумулятор, і при цьому всьому ви не відчуєте дискомфорту по вазі, так як її тут, знову ж таки, небагато. Е, Поставляється даний повітродув тільки з одною насадкою, насадкою для видування. Вона є тільки кругла, більше ніяк. Е, Що стосується технічних характеристик, то він має в комплектації безщітковий двигун, а сила в нього на виході становить дев'ять і шість ньютона, а максимальна прокачка повітря за одну годину в нього становить шістсот вісімнадцять метрів кубічних за годину. Це є досить таки багато. А швидкість повітря, яка є на виході, дорівнює сорока шести метрам за секунду. Тому, якщо вам потрібно, скажімо так, працювати на територіях е, суто вздовувати якесь листя, або так, як, можливо, хтось обдовує якісь кущі, то дана моделька буде досить таки цікава та актуальна. Е, Комплектується вона акумулятором ємкістю тридцять шість, тридцять шість вольт, е, напругою тридцять шість вольт, а ємкістю чотири ампер години. Також ми маємо комплектацію зарядку. Працює він досить таки легко. Достатньо на панелі керування нажати клавішу, тим же самим ми запускаємо наш двигун. В нас є три положення, ці всі положення ми можемо збільшувати або зменшувати, для того, щоб розуміти, скільки енергії нам потрібно.
Єдиний, можливо, скажімо так, недолік або із плюсів — це те, що відсутній круїз-контроль, так як хтось його називає. Тобто, як тільки ви прийняли клавішу, рук, палець з клавіші, ваш виріб автоматично зупиняється. Він не продовжує роботу. Тому постійно треба тримати клавішу. Але я б не сказав би, що це настільки великий недолік даного акумуляторного повітродуву. Взагалі працювати їм дуже, знову ж таки, легко, приємно, адже вага невеличка, технічні характеристики в нього є надзвичайно чудові, а веде він себе в роботі, ну, надзвичайно круто. Завдяки наявному круїз-контролю в сто двадцятому ай бі ві ви можете працювати їм взагалі, просто тримаючи його в руці. Достатньо його запустити і працюєте як вам завгодно. Що стосується даної модельки, то хочу сказати те, що це знову ж таки це не йде суто повітродув, це йде пилосос повітродув. Іншими словами, два в одному. Якщо вам потрібно здути і позбирати, то дана моделька, яка з'явилася в минулому році, стане чудовим вам таким от домашнім помічником та зробить роботу значно легшою і водночас швидкою. Що стосується повітродува, то хочу відмітити те, що вони працюють на одній і тій ж самій платформі. Це мають платформу тридцятишестивольтового акумулятора ємкістю чотири нуль ампер години. Двигуни, що в сто двадцятому ай бі і в сто двадцятому ай бі ві, в них йдуть абсолютно одинакові, це безщіткові двигуни. Єдине, що ми маємо різний діаметр труби на хоботі. Тут у нас йде діаметр труби шістдесят вісім міліметрів, якщо не помиляюсь, тут у нас йде діаметр труби п'ятдесят п'ять міліметрів. Даний повітродув має трошки нижчі технічні характеристики, так як він йде слабший, і сила видуву повітря на нього становить сім і два ньютону. Менше, але в принципі цього достатньо для того, щоб робити домашню роботу. Максимальний об'єм прокачки повітря за годину у нього становить чотириста сорок один метр кубічний за годину. А сила потоку повітря на виході нам дорівнює п'ятдесят метрів за секунду. Об'єм повітря на виході менший, але сила, швидкість виходу повітря більша. Все ж таки за рахунок того, що діаметр виходного сопла у нього на виході менший по відношенню, чим у сто двадцятий ай бі. Даний повітродув максимально зроблений, я б сказав би так, легко і правильно, так як тримати його можна в різних положеннях. І так же само ви можете використовувати його як садовий пилосос. Це зробити досить таки легко, достатньо зняти захисну кришку, яка стоїть, ставити насадку хобот пилосос і працюєте. Що хочу сказати, що стосується самої насадки як пилосос, то в комплектації до нього Ми маємо ось таку от, е, трубу хобот, яка складається з двох частин. Також знизу йдуть два колеса, для того, щоб його вже не носити на собі, ви можете поставити його на землю і просто керувати їм, уже, скажімо так, е, не тримаючи його повноцінно в руці. Труба з двох частин, діаметр труби становить сто десять міліметрів. Комплектується він також сумкою для забору, для забору сміття. Е, сумка у нас зроблена з тканого матеріалу, яка є, скажімо так, досить таки легенька, вона пропускає та фільтрує повітря. От, об'єм сумки, якщо не помиляюся, становить тридцять вісім е, літрів. Це немало. Сумку в руках тримати не потрібно, ви берете собі ремінь, який теж іде передбачено в комплектації, кріпите її до сумки, кидаєте собі на плече і працюєте. От. Також ми маємо зарядний пристрій та інструкцію з експлуатації. Що стосується акумуляторного повітродувного пилососа, то даний пилосос в собі, особливо тут, де стоїть крильчатка, яка всмоктує повітря, вона не має ножика. Тому те листя і те сміття, яке потрапляє, воно в процесі проходу через турбіну, воно не подрібнюється настільки, так і подрібнюється воно в інших моделях, за рахунок відсутності ножа. Але все рівно під час попадання в мішок воно перебувається в декілька разів, тому і забивається більше, і вам не потрібно, скажімо так, лишній раз ходити висипати. І наш улюбленець — це сто двадцять п'ятий B V X, який має потужний двохтактний бензиновий двигун, потужність якого становить нуль вісім кіловата. Класна машина, скажу так, що це у нас іде пилосос повітродувка, так як він може працювати як на забор, так і на видув повітря. Він має в комплектації дві насадки, це вузьку насадку для видування та круглу насадку для максимального видування. Він має максимальну потужність, яка становить на виході це дванадцять і п'ять ньютонометрів, тому він є досить таким потужним для того, щоб робити велику роботу або, скажімо так, тривалий час. Що стосується даного повітродува, то він теж має круїз-контроль, ви собі задаєте вже режим роботи, і вам не потрібно жати палець для того, щоб, скажімо так, це задали обороти і можете працювати. В руках він працювати їм теж легко, так як в нього є дві ручки. Одна ручка у нас для видування, інша ручка у нас йде для того, щоб працювати їм як вже забор повітря. В такому положенні приблизно воно працюється. Точніше, не так. Ось в такому положенні він працює. Сюди ставиться у нас насадка для забору повітря, і ми вже працюємо їм як пилосос. Що стосується даного робота, то що стосується даного пилососа, То ми сюди так само заливаємо паливну суміш, яку попередньо розбавляємо мастилом, і працювати можемо йому вже стільки, скільки нам фізично ви можете працювати самостійно. Тобто він не прив'язаний вже конкретно до якогось певного режиму роботи. Працюєте, закінчилось пальне, перезаправили, можете працювати далі. Е, Вихідна потуж-, вихідна, вихідний об'єм повітря, який в нього йде на виході, становить вісімсот двадцять метрів кубічних за годину. Це є досить таки багато. А сила повітря, яка виходить на нього на трубі зі швидкістю сімдесят п'ять метрів на секунду. Із них з трьох це найвища швидкість, найбільша сила і найбільша кількість повітря, яка прокачується. І вага його досить таки невелика в порівнянні з сто двадцять п'ять, сто двадцять ай бі ві. Якщо цей чотири і два кілограма, то цей важить всього лиш на сто грамів більше, чотири і три кілограми. Тому їм працювати теж надзвичайно легко і приємно, скажу так. Комплектація його теж досить таки чудова. Так. Він має в комплектації вже діаметр хобота, який становить сто тридцять міліметрів. Хобот складається з двох частин, єдине, що колесиків знизу в нього вже немає, так як є в сто двадцятого ай бі ві. Великий мішок. Мішок, я б сказав би, це нетканний матеріал, такий же самий використовується на газонокосарках, особливо на травозбірниках. Тому теж мішок виглядає з такого ж самого матеріалу, він є досить таки об'ємним. Об'єм його становить, якщо не помиляюсь, шістдесят п'ять літрів. Це багато. Носити його в руках не потрібно, так як в комплектації передбачено ремінь для того, щоб ви його прицепили, кинули собі на плече і працюєте. От. Тому теж чудово. І насадочка, ту, що я казав, вузесенька для пряма, перепрошую. Ще варто відмітити те, що крильчатка, яка у нас іде на, яка працює як пилосос, створюючи, скажімо так, забор повітря, вона має в своєму складі ножик, тому все листя, всі відходи сміття, яке попадає в крильчатку, воно додатково подрібнюється. Тому ви, коли висипаєте вже сміття з вашого е, мішка сміттєзбірника, то воно йде максимально подріблено, тому, скажімо так, його можна подалі використовувати як на компост або для якоїсь підсипки за рахунок, скажімо так, ножа. Тут, знову ж таки, тільки крильчатка до забору повітря, а тут ми маємо крильчатку та маємо ніж, який подрібнює це сміття максимально дрібно. Гарантія на даний повітродув становить два роки. Взагалі, от, в принципі, все, що ми хотіли розказати по технічних характеристиках та комплектаціях. На цьому поки що все. А як вони ведуть себе в роботі, ну давайте вже перевіримо на, на вулиці.
Отож, любі друзі, настав час для перевірки наших повітродувів. Запускаємо їх в роботу, порівнюємо і бачимо, як вони працюють. Спочатку беремо сто двадцять ай бі ві, ай бі, перепрошую, і запускаємо роботу. Даємо йому мінімальну потужність. Ну, таке собі. Збільшуємо. І ще збільшуємо. В цілому непогано. Тепер беремо пилосос повітродув сто двадцять ай бі ві. Запускаємо. Пробуємо двома. Ну, двома краще, ніж одним, скажу так. І тепер бензиновий. Бензиновий взагалі себе веде дуже чудово. Ну, насправді, який вибрати вам, лишається вже вибір за вами. На цьому у нас все. Не забувайте підписуватись, лайкати наше відео і до наступних відео Servis prof.